Всім привіт! З вами ваша б'юті подруга Женя. Чи помічали ви коли-небудь, як парфуми з ягідними нотами створюють особливу смачну атмосферу навколо? Вони додають у повсякденність трошки свята, дарують гарний настрій і так і тягнуть на усмішку. Тож сьогодні ділюся підбіркою найкращих ягідних гурманських ароматів для тих, хто любить все найсоковитіше та найапетитніше. Вмощуйтесь зручніше і поїхали! Перш ніж перейти далі, давайте з'ясуємо, що ж таке гурманський аромат. Якщо коротко, це композиції, у яких відчуваються смачні їстівні ноти. Ваніль, карамель, шоколад, вершки, ягоди, фрукти та багато іншого із смачної гастрономії. Вони ніби створені, щоб нагадати нам про смачні ласощі. Такі аромати завжди мають теплий, затишний, апетитний характер і часто викликають асоціації із домашнім затишком. Ну що ж, з цим розібралися, тож переходимо до нашого першого героя. У світі яскравих парфумерних відкриттів останніх років Red d'Amour від Laurent Mazzone впевнено посідає перше місце у списку найцікавіших і найсміливіших гурманських ароматів. Якщо ви мрієте про парфуми, які поєднують соковитість ягід із глибокою чуттєвістю, повз них пройти просто неможливо. У 2022 році над їх створенням працював сам Лоран Мазон, легендарний французький парфумер, відомий своїми оригінальними і майже театральними композиціями. Red d'Amour задумувався як універсальний аромат, який можуть носити і жінки, і чоловіки. З перших секунд він вибухає соковитою вишнею, підкресленою відтінками шафрану та чорного перцю. Серце парфумів – це загадкова шкіра, ніжна фіалка і жасмин. Вони надають композиції особливого шарму, об'ємності і легкої загадковості. База тримає на собі весь цей десерт. Теплі акорди бобів тонка, деревини пало санто та насиченого пачулі із геліотропом створюють м'який, кремовий та майже оксамитовий шлейф. Red d'Amour ніби залишають на шкірі післясмак улюбленого ягідного десерту. Ідеальний вибір для холодної пори року, вечірніх виходів або тих моментів, коли хочеться відчути навколо себе особливу атмосферу. Знаєте, інколи аромат сприймається як фешн-штрих до вашого образу. Тому, якщо ці парфуми уявити аксесуаром, то це, без сумніву, розкішні довгі шкіряні рукавички у глибокому винному відтінку. Вони одночасно вишукані і трохи зухвалі, додають образу особливого характеру та впевненості. Дівчата, зізнаюсь, іноді у світі парфумерії дійсно з'являється must-have для колекціонерів. Crystal Noir Pour Femme від Versace саме така знахідка. Це нова версія легендарного аромату, яку парфумер Антон Лі презентував буквально нещодавно.
А чи є серед вас власниці класичного варіанту? Як на мене, обидва аромати мають свою родзинку. Перший більш загадковий і східний, а ось новинка звучить сучасніше, ніжніше та має ще більший смачний об'єм у нотах. Якщо полюбляєте знайомі мотиви у свіжому виконанні, спробуйте цю нову інтерпретацію. Вона точно зможе здивувати навіть затятих фанаток бренду. Перший акорд – це пікантний мікс спецій, рожевого перцю і свіжої чорної смородини, який одразу налаштовує на загадкову хвилю. У серці аромату звучить смачне тріо: карамельна солодкість, витонченість туберози та легка прозорість конвалії. А коли на шкірі залишається шлейф, він поступово переходить у глибокий насичений післясмак. Амбра, сандал, ваніль, делікатна орхідея і сучасна деревна нота, яка надає парфумам легкого перцевого драйву і стильного об'єму. Якщо шукати асоціацію серед аксесуарів, Crystal Noir Pour Femme від Versace – це розкішні рожево-оксамитові ботильйони з виразним геометричним каблуком. Стильні для вечірніх виходів та тих моментів, коли хочеться підкреслити свою індивідуальність. А якщо ви любите не лише легкі гурманські парфуми, а й ті, у яких є деревний подих, то Wood Pour Femme від Dsquared – це саме той варіант. Це жіночий аромат, створений парфумеркою Дафне Бюже. Він балансує між м'якою квітковою жіночністю і сучасною деревною прохолодою. Перші хвилини відкриття аромату нагадують мені обережні кроки весняним садом після дощу. Легка кислинка листя малини зустрічається з оксамитовою магнолією, свіжістю мандарина та тендітною ніжністю конвалії. Серце розкривається теплом османтусу та витонченістю жасмину. Це дует ніби додає яскравого жіночного характеру, м'якості та відкритості. А шлейф – це світла деревина, кристалічний амброксан і білий кедр створюють відчуття прозорої, сучасної енергії, яка залишається з вами до самого вечора. А з чим цей аромат асоціюється у вас, дівчата? Може, це улюблені окуляри, мінімалістична підвіска чи навіть ваш особливий головний убір? Діліться у коментарях, буде дуже цікаво дізнатися. А ми переходимо до останньої композиції нашої підбірки. Чи мріяли ви про аромат, який одразу стане вашим персональним проявом сили та сміливого втілення стилю? Саме таким є Дукеса від Gritti, екстракт парфумів, випущений у 2020 році. Ви здивуєтесь, але автор Лука Грітті – прямий нащадок венеційської династії, що займалася торгівлею спеціями ще у 16 столітті. Сам флакон – символ розкоші і величі. Корпус оздоблений глибоким оксамитом, а масивна кришка нагадує золото, що переливається на світлі. Коли беру флакон у руки, відчуваю себе ніби справжню героїню світського вечора. Від першого дотику цей аромат зустрічає вас глибокою, майже лікерною чорною вишнею, зігрітою золотими нотами шафрану.
На тлі солюючої вишні присутня невловима гірчинка апельсинової цедри та оксамитовий шепіт персика, які надають звучанню особливої витонченості. Гурманські ноти темного шоколаду плавно переплітаються в серці з пряною гвоздикою, а білий жасмин додає легкості та ніжності. У шлейфі залишається подих солодкого мигдалю із тонкою пудровістю ірису, обрамлений кришталевою крихтою тростинного цукру. Аромат залишає на шкірі відлуння вишуканості і затишку, яке хочеться відчувати ще і ще. Якщо він був би аксесуаром, то це точно розкішний темний оксамитовий клатч із золотистими деталями. Вишуканий, глибокий у відтінку, але з елегантною блискучою фурнітурою. Він символізує стриманість, увагу до деталей і впевненість у своєму шармі, як і шлейф на вашій шкірі. Ну що ж, дівчата, ось ми і завершили нашу сьогоднішню гурманську підбірку. Я дуже чекаю на ваші враження. Пишіть у коментарях, які парфуми зачепили вас найбільше. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Обіймаю, ваша Женя, і до нових зустрічей у світі краси!